Доброго дня, математичні дослідники! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож архіпелагом раціональних виразів. Під час експедиції ми відвідуємо різні острови, де повторимо все, що знаємо про раціональні вирази, а також навчимося майстерно додавати і віднімати їх. Отже, тема уроку – раціональні вирази, додавання і віднімання раціональних виразів. Повторення. Очікувані результати. Знати означення раціонального виразу, раціонального дробу, вміти розпізнавати цілі та дробові раціональні вирази, виконувати додавання та віднімання раціональних виразів з однаковими та різними знаменниками. Але спочатку давайте налаштуємось на працю і виконуємо вправу для мозку, невеличку розминочку. Сядьте зручно, закрийте очі, розслабте плечі, зробіть глибокий вдих і уявіть, що вдихаєте знання. Видих. І з ним виходить втома, сум, роздратування. Ще раз вдих. Уявіть, як ваш мозок оживає для розв'язання задач. Видих. Зайве відходить, не заважає. Відкрийте очі. Ну що, готові до роботи? Нехай сьогоднішній урок буде ясним, як формула, і легким, як відповідь у правильному рішенні. Ну що ж, рушаємо. І перша зупинка – бухта повторення. Згадаємо, що цілий вираз – це вираз, що не містить дію ділення на вираз зі змінною. Іншими словами, ми у знаменнику не побачимо зміну. Дробовий вираз – вираз, що містить дію ділення на вираз зі змінною. Ми у чисельнику бачимо змінну. Цілі вирази, дробові вирази називають раціональними виразами. Нескладно, правда? Спробуйте, будь ласка, серед поданих виразів зі змінними вибрати цілі вирази та дробові вирази. Ставте на паузу, швиденько розв'язуйте і перевіряємо. Цілі вирази не містять у знаменнику змінної. Це вираз Б, вираз Г і вираз Е. Дробові вирази містять дію ділення із змінною. Це вираз А, В і Д. Далі рухаємось. Раціональні вирази мають допустимі значення змінних. Значення змінних, при яких вираз має зміст і називають допустимими значеннями. Ці значення утворюють область допустимих значень. Ну, зрозуміло, що цілий вираз має зміст при будь-яких значеннях. Х не впливає на зміст, але значення х може бути будь-яке число. Допустиме значення раціонального виразу. Подивимося, згадаємо алгоритм знаходження. Ну, по-перше, ми знаємо, що дріб має зміст, коли його знаменник відмінний від нуля. А чому? Тому що на 0 ділити не можна. Розглянемо кроки знаходження області допустимих значень. Крок номер 1. Прирівняти знаменник до нуля. Для нашого виразу це х-2 помножити на х плюс 3. Прирівняли до нуля. Розв'язати утворене рівняння. Добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю. Таким чином, кожен множник х-2, х плюс 3 прирівнюємо до нуля, отримуємо два значення х. Х дорівнює 2, х дорівнює мінус 3. І крок номер 3. З усіх чисел виключаємо розв'язки рівняння. Таким чином, раціональний вираз буде мати область допустимих значень, х буде будь-яким числом, окрім х не дорівнює 2 і х не дорівнює мінус 3. Згадали? Спробуйте знайти допустимі значення змінної у виразі. Запишіть їх. Перевіряємо. Для першого виразу m може бути будь-яке число, це цілий вираз. Для другого виразу а не дорівнює 0. Вираз номер 3. B будь-яке число, це знов цілий вираз. Четвертий. T не дорівнює мінус одиниці. Вираз номер 5. Х не дорівнює 0 і х не дорівнює 7. Х номер 6. P не дорівнює 0 і P не дорівнює одиниці. А от для сьомого виразу х може бути будь-яке число, оскільки це додатнє число, додатній вираз буде. Ми підносимо число до квадрату чи додаємо одиницю, все одно буде більше за 0. А в восьмому виразі будьте уважні, m не дорівнює 0, оскільки модуль знов додатнє число, і до додатнього числа ми додаємо ще число, знову більше нуля.
Впорались? Молодці! Рухаємось далі. Острів спільних знаменників. Згадаємо, для того, щоб додати дроби із однаковим знаменником, потрібно додати їх чисельники, а знаменник залишити той самий. Подивіться, наприклад. Ми додаємо чисельники 5 і 3, а знаменник 8х залишили. Ну, звісно, не забуваємо про основну властивість раціонального дробу, взагалі дробу. Ми чисельник знаменник поділили на 8, скоротили, отримали 1 поділити на х. Згадали? Давайте попрактикуємось на тестах. Виконайте додавання. Не забудьте спростити. Ставте на паузу, а потім перевіримо. Ну що, впоралися? 6 поділити на а, додати 4 поділити на а дорівнює 10 поділити на а. Друге завдання. Вираз дорівнює 3 поділити на х. У четвертому завданні відповідь 11 мінус 3х поділити на 12х. В п'ятому завданні маємо відповідь 28 мінус 3х поділити на 2х. І завдання номер 5, 2х мінус 2 поділити на х мінус 7. Супер! Рухаємось далі. Встановіть відповідність між дробовими виразами та тотожньо рівними їм дробами. Згадайте формули скороченого множення. Ставте на паузу. Виконуйте дії. І перевіряємо. 1b, 2v, 3g, 4a. Архіпелаг різних знаменників. Тут дуже багато підводних рифів. Треба дуже уважно подивитися на знаменники, розкласти його так, щоб ми бачили спільний знаменник. Бо для того, щоб виконати додавання або віднімання дробів з різними знаменниками, потрібно розкласти знаменники на множники. Якщо це необхідно і можливо, винести спільний знаменник і визначити його, цей знаменник. Визначити додаткові множники, помножити чисельник на відповідні додаткові множники, виконати дії з утвореними чисельниками, а знаменники залишити без змін. Ну що, давайте розглянемо приклад. Запишіть, будь ласка, цей приклад і подивіться, у знаменнику першого дробу у нас є спільний множник 2, виносимо його за дужечки. Для другого доданку спільний множник 3, виносимо за дужечку. Що у нас залишилося?
2 винесли, лишилось а мінус b, 3 винесли за дужку, лишилось а мінус b. А мінус b спільний, а ще є 2 і 3. Добуток цих чисел теж буде спільним знаменником, 2 помножити на 3. Отже, визначили спільний знаменник – це 6 помножити на а мінус b. Перший дріб нам потрібно домножити на тройку, а другий дріб на двоєчку. Відкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і отримали 5а мінус 5b поділити на 6, дріб не змінюється, знаменник не змінюється, на 6а мінус b. У чисельнику спільний множник винесли за дужечки 5, стало а мінус b, скоротили на а мінус b і отримали 5 шостих. Давайте спробуємо це розв'язати на прикладі. Обчисліть. Одиниця поділити на х плюс 2 плюс 3 поділити на х мінус 2. Як бачимо, тут розкладати на множники не потрібно знаменник. Ставте на паузу, виконуйте дії. Перевіряємо. До першого множника, до першого дробу, першого доданку. Додатковий множник х мінус 2, до другого доданку додатковий множник х плюс 2. Відкриваємо дужечки, спрощуємо. Отримали відповідь 4х плюс 4 х квадраті мінус 4. Нескладно. Ну що, втомилися? Давайте трошки відпочинемо, порухаємося, вставайте і вперед!
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! 1, 2, 3, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! 1, 2, 3, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі Світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Відпочили? Архіпелаг раціональних виразів нас чекає. Наступне завдання – спростіть вираз. Х відняти 2 поділити на 2х відняти 6, мінус х відняти 1 поділити на 3х відняти 9. Розкладіть знаменники кожного з дробів на прості множники і знайдіть спільний знаменник. Перевіряйте. Спільний знаменник 6 помножити на х мінус 3. Тому до зменшуваного додатковий множник 3, до від'ємника додатковий множник 2. Виконуючи множення на додаткові множники, зверніть на знак мінус Перед дробом. Цей знак змінить оцей мінус на плюс. Будьте уважні. Отримали х мінус 4 поділити на 6х мінус 18. Наступне завдання – спростити вираз. Щоб розкласти на множники, згадайте різницю квадратів. Так, отримали х квадрат поділити на х мінус 9 додати х плюс 9, відняти х поділити на х плюс 9, помножена на одиничку. Тому додаткові множники до зменшуваного 1, до від'ємника х мінус 9. <coughs> Виконуємо множення, звертаючи увагу на знак мінус. Отримали х квадрат мінус х квадрат 0. Залишається 9х поділити на х квадрат відняти 81. Чудово! Наступний вираз. 1 поділити на х квадрат мінус 4х плюс 4, додати 1 поділити на 2х мінус х квадраті. Тут нам на допомогу прийде квадрат різниці. Для того, щоб розкласти перший доданок на множники, знаменник першого доданка на множники. Отримали 1 поділити на х мінус 2 в квадраті. У другому доданку винесли спільний множник х за дужечки. Х помножити на 2 мінус х. Другим кроком ми зробимо так, щоб у нас дужечки були рівні. Для цього у другого доданка знаменника винесемо за дужки знак мінус. Отримали наступний вираз. Зводимо до спільного знаменника, домножаючи на додаткові множники х та х мінус 2. Виконали дії, отримали 2 поділити на х помножити х мінус 2 в квадраті. Більш складне завдання – виконати дії. Виконувати дії можна різними способами. Можна ланцюжком, можна виконувати за діями. Я пропоную тут розв'язати ланцюжком, бо ми бачимо, що розклавши на прості множники знаменники, ми усіх трьох дробів побачимо спільний знаменник. Отже, розкладаємо на прості множники. Як бачимо, х плюс 3 присутній у всіх трьох, тому до першого дробу додатковий множник буде 3х, до другого множника додатковий множник буде 2, а до третього дробу добуток 3х і 2.
Отже, відповідь 9х квадрат мінус 4 поділити на 6х помножити на х плюс 3. Можна у кінцевому виразі у знаменнику ще відкрити дужечки, але це за бажанням. Давайте ви перевірите себе, виконуючи тест. Установіть відповідність між виразом 1, 4 та виразом тотожно рівним йому. Правильні відповіді: 1b, 2в, 3а, 4d. Наш урок добігає кінця. Спробуйте оцінити своє місце розташування на запропонованих сходах. Обґрунтуйте собі свій вибір. Пам'ятайте, успіх приходить до тих, хто його прагне. А для того, щоб наша мандрівка не була марною, пропоную вам математичні пригоди вдома. Виконайте наступні завдання і узагальнити свої навички додавання та віднімання раціональних виразів. Дякую вам за старанність та увагу. До побачення!